Ми, патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно. Тому й захопилися ми грою, що гордо зветься Соколом Джурою.
Вас вітає рій Войнашівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Козаки!
Наш девіз:
Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух. Ми по правді жити будем, правила козацькі ніколи не забудем. Козак!
Чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Козак!
Слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Козак!
Всім народам друг, і лицарський у нього дух.
Козак!
Цінує рідну мову, завжди тримає своє слово.
Козаки!
То борці за волю, за народну щасливу долю.
Слава козакам!
Слава! Слава! Слава!
Наш заповіт: традиції батьків честю роду Україні
зберігати, шанувати, дорожити, служити. У нас красивий гарний край.
Квіти, море, річка, гай.
Рідне все, поля, діброви.
А сади які чудові.
І краса — це білий цвіт.
Ненька наша Україна.
Адже ти для нас єдина.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Всі на світанку мирно спали, ніч танула, неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшенний вік.
Не знали, що в 21 столітті він стане чорним, смертним днем. Від крові почервоніють ріки, земля опалиться вогнем.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить? Забувся й світ, поняття, совість, у них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози та руїни, і смерть чатує на дітей.
Вбивають душу України, ради яких таких ідей?
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби. О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир як благо подаруй.
Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Устань з колін і очі підійми. Ми не герої на чужій картині. Ми вільні люди, ми захисники своєї рідної вітчизни, України.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб потім відродитися і бути. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Я бачу світло в кінці тунелю, країна Фенікс струшує пил. Так, ми лупали довго сю скелю, і так, ми перемогли.
Як у блокбастерах, коли вже без надії, вся допомога приходить в кінці.
Ми стали ми стали
вільні, сильні, і так, ми перемогли! Так, ми перемогли!
Країна Фенікс розправила крила після сторічної історії боротьби.
Нас стріляли, морили, бомбили, а ми взяли і перемогли.
Незвична тиша наповнила вулиці, незвичний спокій лежить на душі.
Все закінчилось, сльози навернулися.
І так, ми перемогли! Так, ми перемогли! Стануть кольоровими сни війною сковані. Я забув ці Відчуття, нові шанси з нуля, з ранами глибокими, впевненими кроками. Там, де була зола, знову виростуть міста. Я бачу світло в кінці тунелю. Країна Фенікс струшує пил. Так, ми лупали довго цю скелю. І так, ми перемогли. Так, ми перемогли. І буде так. Так, неодмінно буде.
Хай буде мир віднині і до віку.
Хай буде мир, замовкнуть війни злі.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати.
Доволі крові, сліз, нещасть і бід.
Хай відпочине воїн, захисник.
В міцних обіймах всенародних.
Ми за мир в країні нашій нині.
І щоб козацькому роду не було переводу.
Слава Україні!
Слава героям! Слава! Слава! Слава!